Дні Львова у Києві відгули. 4 дні львів'яни ділились з киянами не тільки традиційними смаколиками, а й театром та музикою. Захід відбувався у столичному мистецькому арсеналі. Деталі розповість Інна Тафійчук.
Ось вам і вигляд з львівської ратуші, і італійський дворик, і навіть боги з площі Ринок. Все це львів'яни привезли киянам, аби ті поринули в атмосферу Львова. На декілька днів Львів переїхав до столиці. Завдяки винахідливим режисерам кияни навіть гуляли площею Ринок.
А тут є середовище, атмосфера.
А ще пили запашну львівську каву, наїдались шоколадом і ласували традиційними львівськими пляцками.
Заготовили ми кілька кілометрів штруделів, саме кілометрів, для того, щоб задовольнити потреби киян, тому що вони не знають, що є такі смаколики.
Але не лише ласували, а й насолоджувались театральним видовищем. Одні із захопленням спостерігали за шоу вуличного театру. Інші кияни релаксували під класичну музику, яку подарувала Львівська філармонія. І таке масове свято тривало зранку до вечора 4 дні. Свято Львова у Києві зацікавило усіх – від найменших киян і до київського бомонду.
Зверніть увагу на сьогоднішню назву цього заходу – це Україна, Львів, Європа. Тобто ми самі собі доказуємо центру, що шлях в Європу веде через Львів.
Все, що люблять найбільше львів'яни і заради чого приїжджають до міста Лева туристи, скуштували і побачили уже в 11 містах України. Міський голова Львова каже, що Львів приїде в гості ще не в одне місто.
Я думаю, що велика київська потужна делегація має також приїхати до Львова з днями Києва, щоб українці були разом.
Така файна обстановка, як дійсно у Львові. Молодці.
Багато хто з киян, хто не був у Львові, має для себе відкрити Львів, тому що це прекрасне місто.
Якщо це стане традицією, то ми дуже будемо вдячні. Приїжджайте до нас ще. Ми Львів любимо.
Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.